Соціально-екологічний конфлікт на Одещині. У селі Вигода працює промислове підприємство, з території якого відбуваються постійні викиди у повітря шкідливих речовин. Місцеві жителі скаржаться чиновникам, але марно. Днями дізналися, що посадовці вкотре видали підприємству дозвільні документи. Розбиралися наші кореспонденти.
Ось таке відео знімають жителі села Вигода під Одесою. У ста метрах від житлових будинків працює завод із виробництва мінерального порошку для асфальтобетонних сумішей. Над підприємством здіймається хмара жовто-сірого пилу, який потім осідає навколо. Люди скаржаться на перхоту в горлі, гине городина і так уже понад десять років.
Просто от гони пилюка. От просто гони, ви бачите, стільки там труб. А якщо вітер, то тут отаке все, понімаєте, як ото сильний-сильний туман падає. Не можна вийти ні на вулицю, ні поратися, ні в огороді, нічого. Це жах.
Минулої осені під час перевірки Державна екологічна інспекція встановила, у підприємства немає дозволу на викиди забруднювальних речовин та висновку з оцінки впливу на довкілля. Окрім цього, проби показали перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих викидів.
Ми встановили, що є перевищення по певним речовинам, розрахували збитки і виставили претензію. Станом на зараз жодного звіту щодо виконання умов припису, виданого у жовтні, на адресу інспекції не надходило. З точки зору жителів, да, мені, я, чесно, я б сама не хотіла жити поруч.
Утім, днями селяни дізналися, у червні департамент екології Одеської облдержадміністрації визнав допустимою роботу заводу та погодив висновок з оцінки впливу на довкілля. Чиновники запевняють, обов'язково в таких випадках процедура громадських слухань відбулась в режимі відеоконференції, і про неї місцевих жителів попередили згідно з законодавством.
У даному випадку це були дошки оголошень територіальної громади, району, а також були розміщені дані на маршрутках. Але, на жаль, коли відбувались громадські слухання стосовно розгляду цієї планової діяльності, жодних учасників від громадськості не було.
Мешканці села обурені, мовляв, про громадські слухання нічого не чули.
Жодного разу. Жодного ніколи.
Були оголошення?
Та у нас і маршруток нет, які оголошення? У нас один автобус, то ламається через день.
Нарікають, чиновники підійшли до цього питання суто формально, хоча добре знали про багаторічні скарги та листи від селян.
Нам, людям, взагалі ніхто не доводив до відома. Ми не знаємо, які саме були збори, що саме проводили. Ми дізнаємося тільки в кінці. Ось проведено це, ось зроблено це. Галочку поставили і до побачення.
На самому підприємстві кажуть, нині працювати у правовому полі їм дозволяє декларація про провадження господарської діяльності. Така форма встановлена в державі на період воєнного стану. Стверджують, мінеральний порошок виготовляють без порушень, бо обладнали завод системою очистки повітря, яка унеможливлює викиди пилу.
Ми встановили на сто п'ятдесят відсотків, от я кажу. От вже щоб питань, ну, от ні в кого ніколи не виникало.
А що саме встановили?
Скрубери, вони поглинають до себе пил, що е, не дає е, ніяким частинкам вийти в атмосферу.
Жителі Вигоди в це не вірять.
Там не те, що немає обладнання, там немає ні дверей, ні вікон, е, там немає криші як такової. У них немає навіть обладнання, щоб брати заміри для екології. Тобто стільки років завод працює, приїжджає екологія, хоче взяти заміри, а вони кажуть, а у нас цієї труби нету. Екологія, коли приїхала, вона була в шокі.
З'ясувати реальний стан речей зможе позапланова перевірка. Минулого тижня екологічна інспекція вже звернулася до Міндовкілля з проханням погодити таку ревізію. У разі фіксації систематичних порушень заводу може загрожувати не лише штрафи, а й припинення діяльності.
Ну, якби ж тут якась дачка чиновника була, розумієте, заставили фільтра поставити, наверно, би тут швидко би все рішилось. Ну, прості люди тут нічого не можуть зробити.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.